Зі мною? Напишіть, хто. Так, поставила. Значить, ми взяли, друзі, 4 яйця. Дякую вам за лайк. 4 яйця, дрібочку солі. Все це збили, стакан цукру. Збили уже до піни білої. Далі стакан муки. Підготовлену форму. У нас форма була підготовлена скляна. Прозора скляна, мені вона більше подобається, що ми можемо побачити, як воно у нас випікається. Ми поставили при температурі 180 градусів на 40 хвилин, але ми постійно будемо дивитися туди. І тому саме краще мати прозору. Ну, мені так подобається, прозора форма для випікання. Звичайно, на дно яблука, дуже добре збитий бисквит, і вийде чудова шарлотка. Так як сказала мама, друзі, бисквит повинен бути найсмачніший торт бисквитний, так? Це той, ну, давайте скажемо, бісквітний. Чомусь ми до цього привикли. Це той, який там, де гарно змочений сиропом бісквіт. І він тоді буде смачний. І так, ми поставили на 180 градусів перші 15 хвилин. Через 10 хвилин ми подивилися. Через 15 хвилин ми побачили, що у нас трішечки припеклася верхушечка. Далі ми зменшили. Зараз у нас температура десь 160-150 градусів. Отак ми зробили. Трішечки зменшили. І знову печеться. І наша шарлотка печеться уже, зараз скажу вам, уже півгодини. Тому скоро будемо дивитися, ми бачимо уже, що низ пропікається, і будемо дивитися, як він у нас, як він пропечеться у нас донизу. Саме, значить, і зараз розповім, як печеться шарлотка. Ну, можливо, це не лише шарлотка, можливо, все так пропікається. У нас температура йде з усіх сторін нашої форми.
І воно гріє. Значить, гріє знизу, гріє з усіх боків і гріє зверху. Так? І от все починає пропікатися звідси, з боків. А шарлотка, вона, сама консистенція у неї, ви бачили, сметани. І тому оце все гейзер, якщо воно не допечеться, воно потім в кінці такий викине, як гейзер. І буде отакий чудовий. Брали колись, є деякі кафушки, які продають кекси, називають гейзер. То при великій температурі печеться цей кексик, в кінці залишається, трішечки вони оставляють, от вам і цей гейзер і отримався. І так у нас уже, ми бачимо, пройшло 45 хвилин. Друзі, чат працює. Пишіть, приєднуйтесь і пишіть. Нам залишилося 15 хвилин. Залишилось до випікання 15 хвилин. Ну, а тим часом все-таки хочу вам побажати сьогодні чудового вихідного дня, чудового настрою. Чат працює, пишіть, друзі. Зараз я ще що я зроблю?